Друзі, показую вам два чайних сервіза Городницького фарфорового заводу. Називається «Золота сітка». Білий та «Золота сітка Кобальт». Взагалі підприємство було засноване в 1799 році в СМТ Городниця. Підприємство пройшло досить тернистий шлях свого існування, свого розвитку, занепаду. Ми з вами знаємо, що в 1942-43 році підприємство частково було зруйновано під час бойових дій. Потім в першій п'ятирічці відновлено і, відповідно, працювало аж до 2012 року. У 2012 році збанкрутіло і, відповідно, підприємство закрилося. Ну, а ми з вами бачимо вироби Городницького фарфорового заводу. Перший сервіз «Золота сітка» білий складається з чайника, цукорниці, молочника та 6 чайних пар. Стан непоганий, позолота на місці, клеймо, будь ласка. Ціна його 6500 гривень. Далі кобальтовий, також золота сітка, складається з чайника, цукорниці, молочника, 6 чашок та 5 блюдець. Має ручний розпис, зверніть увагу. Дуже гарно розмальований. Ціна кобальтового сервізу складає 6700 гривень. Частина чайного сервізу. Як ви вже зрозуміли по формі, це Полтавський фарфоровий завод, який був створений 3 червня 1964 року для того, щоб задовольнити посудом потреби населення. Отже, дана частина складається з чайника, цукорниці. Зверніть увагу, навіть на кришечці Є малюнок двох чайних пар. Прошу. Молочника. Відповідає другому сорту. І одного блюдця. Саме в такій комплектації його ціна 1300 гривень. Повністю в новому стані, як ви звернули увагу, має ручний розпис. Друзі, будь ласка, подібний, але дана частина зустрічається досить рідше, аніж попередній наш сервіс. Зверніть увагу, квіточки червоні, листочки чорні темного кольору. Саме з таким малюнком зустрічається досить рідко чайний сервіс. Клеймо «Полтавський фарфор» відповідає другому сорту. Всі предмети в новому стані, мають ручний розпис. Ціна за чайник та дві чашки 700 гривень. Чайний сервіс. Розпис кобальтом. Ручна робота. Складається з двох чайників. Перший доливний. Прошу. Заварний, присутня сіточка. Далі цукорниця та шести чайних тріо. Будь ласка, блюдце показую. Дуже гарна пиріжкова тарілочка. Так, на пиріжковій тарілочці відсутнє клеймо. На чайнику дружківка, перший сорт. Ціна такого чайного сервізу 4500 гривень. Він повністю в новому стані.
Хочу звернути вашу увагу на рахунок Буди вражають. От, будь ласка, фаянс, ручний розпис, присутня позолота, клеймо Будянський фаянсовий завод, 1950 роки, діаметр 24 см, у наявності дві тарілки нових, ціна за одиницю 170 гривень. Кавовий сервіз. До речі, кава є другою на землі речовиною, яку споживають найбільше після води. Сервіз складається з кавничка, молочника, цукорниці та 6 кавових пар. Клеймо, прошу, Городницький фарфоровий завод. Ціна 750 гривень. Він повністю у новому стані. Перед вами чайний сервіз Баранівського фарфорового заводу. Ми з вами знаємо, що в 1895 році власником фабрики Баранівської став Микола Гріпарі, підприємець, меценат. І вже з цього часу почали вироблятися дуже якісні вироби, які продавалися на всіх континентах світу. В 1917 році прийшла на Баранівську землю революція, і Микола Гріпарі емігрував з Баранівки, прихвативши за собою досить велику кількість рідкісних та якісних виробів і частину обладнання. Із 1917 по 1919 рік Баранівський завод не працював, потім частково відновив свою діяльність і знову в 42-43 році прийшла війна. Відповідно, коли німці відступали в 1943 році, вони підірвали завод Баранівський.
приміщення. Але люд об'єднався, досить оперативно відбудували завод, і вже перша продукція вийшла в 1944 році, в травні місяці. Ну, відповідно, якість її була не дуже, але згодом було все відновлено та наладжено. До речі, чайний сервіз складається з чайника, цукорниці, 6 чайних пар. Має ручний розпис. Клеймо відповідає періоду 1960 рокам. Ціна чайного сервізу в такому стані 4200 гривень. 4 чайних пари. Ручний розпис. Клеймо Баранівка, перший сорт. Ціна за пару 400 гривень. Стіл скляних виробів. Світ скла. Чайниця 150 гривень. Рибка. Декоративне скло, та ж сама ціна. Оселедниця, зображення риба. Прошу з іншої сторони. 250 гривень. Салатники скляні 4 штуки. Ціна за одиницю 150 гривень. Фужери. В наявності два кольори. Ціна за одиницю 280. Скляна ваза кобальт. Та ж сама ціна. Салатник менший 100 гривень. Кольорове скло 150. Фужер. Об'єм 1000 мл. Зображення мисливство, пташки. Ціна 600 гривень.
Тарілки Чехословакія. 4 тарілочки для других страв 18 см, 6 підставних 24 см і 6 для перших 23 см. Вони в новому стані. Ціна великих за одиницю 100 гривень, ціна менших за одиницю 80 гривень. Клеймо відсутнє, але це вироби Чехословакія минулого століття. Друзі, я завжди говорю, що тернопільський фарфор недооцінений. Зверніть увагу, чайна пара, зображення, букет польових квітів, маки. Прошу, клеймо, Тернопіль, присутній знак якості. Гляньте, яка красуня. Ціна чайної пари 200 гривень. Ціна цукорниці 250. Всі предмети в новому стані. В наявності 6 чайних пар. Мені особисто дуже подобаються вироби Тернополя, особливо з раннім клеймом, так названою лебідкою або тризубом. Деякі предмети з раннім клеймом у мене є в колекції. Звичайно, з часом буду демонструвати по частинах свою колекцію, тому що в одне відео по часу ми не вкладемося для того, щоб продемонструвати повністю моє зібрання. Вашій увазі надається багатий стіл. Будь ласка, блюдо, деколь, є невелика потертість по кантику позолоти, дружківка 80 гривень, чайник егоїст, не впевнений, що кришечка рідна, городниця, також 80. Тобто, друзі, всі предмети, які на цьому столі, їх ціна 80 гривень. Будь ласка, є потертості, старе клеймо городниця, чайник від чайного набору яблуко, має ручний розпис, клеймо Полонський фарфоровий завод, відсутня кришечка, 80 гривень, блюдо, діаметр 30 см, фаянс, кам'яний брід, ціна та ж сама, Дуже гарний чайник. Має ручний розпис, кришечка нерідна та цукорниця. Також кришечка нерідна, клеймо городниця. Ціна за одиницю 80 гривень. Будь ласка, така курочка є в наявності. Мається невеликий дефект, тріщинка, ось, будь ласка, якщо видно на відео. Клеймо також городниця. 80 гривень. Зверніть увагу, курочка клює жучка. Ось. Досить цікава композиція. Далі салатник скло, чайниця. Є невеликі потертості по кантику. Будь ласка. 80. Оселедниця. Як на мене, виробник Будянський фаянсовий завод, 20-ті роки. Але клеймо відсутнє. Та ж сама ціна. Прошу. 6 бокалів. Висота 11,5 см. Кольорове скло. Прошу. Богемія. Виробник Чехословакія. Зверніть увагу. Предмети в новому стані, не користувалися ними. Ціна за набір 500 гривень. Металевий стіл. Прошу, блюдо. Мельхіор. Є клеймо. Прошу. Має надпис Київ. Ціна такого блюда 300 гривень. Лопатка Мельхіор 200. Три виделки. Так, прошу. Ціна за 3 180 гривень. 6 нових ложок. Прошу. Клеймо. На жаль, не фокусується також мельхіор.
Ціна за виделку 130 гривень. Цукерниця металева. Прошу. Індія виробник. Ціна 300 гривень. Ваза металева, зображення виноград. Та ж сама ціна. Набір 300 гривень. 11 ложок мельхіор. Ціна 1000 гривень. Друзі, хочу вам показати предмети, які продалися під час відеозйомки. Адже виставив на телеграм-канал, оперативно люди викупили. Будь ласка, не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Під даним відео в першому коментарі залишу посилання. Будь ласка, ваза продалася. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!